Власниця стайні Ірина готує амуніцію, щоб спорядити нею своїх підопічних. Їх у неї три. Сьогодні цих красенів осідлають особливі вершники. Опишіть свої відчуття.
Вам скажу, понравилось. Дуже гарно.
Сподобалось, так?
Да. Если бы не моя нога, я бы еще, может, и побегал бы с ней бы.
Ще кілька хвилин тому Андрій з позивним «Сокіл» вагався забратися на цього скакуна, остерігався за свою ногу. Кінцівку пошматував ворожий снаряд, коли йшли на штурм під Слов'янськом.
Нас с РПГ разделали два раза. И все. Нас вытащили. Меня мой побратим вытащил. Позывной Дуб его, он меня вытащил. И мы как-то с Божьей помощью вышли оттуда все.
Зараз Андрій проходить реабілітацію в Центрі відновлення ментального здоров'я «Лісова поляна» в Пущі-Водиці. Каже, коли запропонували виїхати на коні, одразу погодився. Разом з Андрієм виїхали на кінну реабілітацію ще група військових.
Кайф. Ну, перший раз в житті, що катаюся на коняки.
Ці відчуття не сплутати ні з чим. Це з'єднання з природою і вивільнення своїх емоцій, як хороших, так і поганих.
Катя служить в одному батальйоні разом зі своїм батьком під Бахмутом. У лютому загинув чоловік дівчини, з яким разом воювала. Сподівається, тимчасова відпустка допоможе їй психологічно зміцнитися і знову повернутися у стрій. Програму відновлення здоров'я бійців за допомогою коней запропонувала керівниця проєкту «Айболить», директорка благодійного фонду «Крила перемоги» Вікторія Крамаренко.
Наш проєкт співпрацює з 114-ю бригадою тероборони. Це наші надійні партнери. З перших днів ми починали з ними працювати. Потім до нас доєдналися лікарняні заклади міста Києва, в тому числі і Лісова Поляна. І першу групу ми сформували, виходячи якраз з того, що поступлення були серед військових, які вийшли з полону. Тому це була збірна група, це бійці 114-ї бригади і хлопці полонені з Лісової Поляни.
Вікторія каже, дослідила весь кінний ринок поблизу Києва та й в Києві, щоб знайти однодумців. Бо ж іпотерапія – це коштовні проєкти. Тут треба мати і транспорт, довозити бійців, і супроводжуючих осіб для поранених, водіїв та й взагалі навички для таких виїздів. І от така стайня знайшлася у Бучі. Її власниця Ірина Мулява тепер партнерка проєкту «Айболить».
Мені дуже подобається, класні хлопці, мені подобається їх відношення. І вони приходять щасливі, як точніше, вже їдуть щасливі. Ну, мені це подобається.
Зараз кінну реабілітацію проводять тут двічі в тиждень. Водночас благодійний фонд «Крила перемоги» шукає спеціально навченого коня важковаговика для іпотерапії військових з великою вагою.